Доброго дня, ми займаємося, наш СТО «Скілсервіс» займається ВАГ-групою. І сьогодні на тренінгу було дуже важливо для нас і пізнавально підтвердити, скажімо так, цю думку, що нові антифризи, вони цілком заміняють попередні версії, тобто найновіші антифризи, які виходять, змінюють попередні версії антифризів. Їх можна заливати як в старі автомобілі, так і в найновіші.
Сьогодні на тренінгу я глибше зрозумів тезу, що своєчасна заміна антифризу зменшує кавітацію, а тому подовжує роботу двигуна.
Насправді антифризи є дуже важливими, не менш важливими, ніж заміна оливи в двигуні, так як неякісний антифриз чи невчасно замінений може призвести як до корозії в двигуні, так і до зношування різних компонентів в системі охолоджування. І потрібно і СТО, і магазинам дуже серйозно до цього відноситись.
Сьогодні на тренінгу я замислився над тим, що антифриз є потенційно небезпечна речовина для механіка, тому треба задуматись над своєю безпекою.
Я є представником СТО Skill Service, яке спеціалізується на ремонті автомобілів Volkswagen, Audi, Porsche, Seat. Хочемо подякувати компанії Bus Market за такий чудовий тренінг, який пов'язаний з антифризами фірми Febi. Це є дуже важливим фактором в автомобілях.